Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як це написано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святим для Господа названим буде. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму, коли батьки принесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося при ньому. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на піднесення багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, а благодать Божа була на ній. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято Святої Родини Йосифа, Марії та Дитятка Ісуса Церква читає Євангеліє від Луки, в якому описується епізод принесення Ісуса у храм. І, звісно, євангелист пише про батьків Ісуса, тобто про Марію і Йосифа, хоч знаємо, що Йосиф не є батьком Ісуса. І говорить також і про Симеона, який очікував на те, щоб обов'язково зустріти Месію. І ось він бачить Месію, але бачить його немовлям. Ці декілька людей – Йосиф, Марія, Симеон Вони оточують Ісуса і показують нам одну з важливіших істин. Ісус Духом Своїм з'єднує всіх нас в одну родину. Йосиф стає батьком Ісуса не за природним правом, а стає батьком Ісуса за правом Духа, за правом милосердя, за правом обов'язку, який на нього накладає сам Господь. Він виконує обов'язки батька як той, хто має Ісусові служити, як той, хто має Ісуса підвести аж до порогу виконання Його дорослої місії. Свята родина – це, звісно, родина Ісуса, Марія, його мати, Йосиф, його опікун. Але це теж свята родина, яка не закривається у своєму колі. Це родина, яка весь час приймає якихось своїх нових, нових членів. Бачимо Симеона, бачимо пророчицю Анну, бачимо потім учнів Ісуса, для яких мати Ісуса теж стає матір'ю. Бачимо самих себе, про яких знаємо, що якщо виконуємо волю Божу, якщо, так як Богородиця, переховуємо в своїх серцях Боже Слово, розважаємо над ним, то стаємо для Ісуса кимось близьким, і братом, і сестрою, і матір'ю. Це Його слова, і це є правда про святе сімейство, про святу родину. Кожен, хто приймає Духа Ісуса, вже належить до неї. Кожен виконує ту місію, те завдання, яке Ісус йому дає. Кожен стає йому близьким.